У центрі міста горіла квартира. У черговий об'їзд містом вирушив сьогодні провладний автобус. У Кременчуці готуються упорядкувати інформаційні ресурси міста та обрати компанію, яка керуватиме новоствореним індустріальним парком «Центральний».
Колонія – то не тільки решітки на вікнах та суровий конвоїр. Це ще щорічний фестиваль творчої самодіяльності «Червона калина».
Я вітаю всіх з початком нового робочого тижня. Це наш час. Традиційно говорити будемо про головні події, що відбуваються у місті. І на початку новини надзвичайні. Сьогодні рівно о восьмій п'ятдесят п'ять на пульт чергової пожежної станції надійшов виклик. В одній з багатоповерхівок на перехресті вулиць Красіна та Шевченка сталася пожежа. Вогонь спалахнув на восьмому поверсі. Сусіди, побачивши димову завісу та відчувши запах диму, негайно викликали пожежників, які за тридцять хвилин впоралися з вогнем. Як нам вдалося з'ясувати, господарів квартири на момент пожежі вдома не було, тому пожежникам довелось зрізати вхідні двері болгаркою. За словами пожежників, вогонь знищив метр квадратний лінолеуму і телевізор.
Аж туди на втору сторону видно було.
Черный дым, да. А я не так, а я вышла на балкон, у меня с той стороны четвертый этаж. Я смотрю, люди там стоят. Думаю, ну чего люди стоят? Лень, иди сюда, посмотри, мы горим. Так у него же ремонт был.
Ви що, скільки кондиціонерів, скільки апаратури в кожного.
А машин сколько во дворе всегда стоит?
А, а строївся дом ще по старому проекту.
І до інших надзвичайних подій. У аварію потрапив народний обранець від Кременчука Юрій Шаповалов. На вихідних Львівщина приймала ювілейне десяте міжнародне ралі «Галіція». Перегони відбувалися на території двох районів області – Миколаївського та Жидачівського, на надскладних ділянках траси. Не обійшлось і без надзвичайних ситуацій. З траси вилетів та врізався у дерево екіпаж нардепа-гонщика Юрія Шаповалова. Автомобіль зазнав значних ушкоджень та, на щастя, спортсмени не постраждали. Як пише Юрій Шаповалов на своїй сторінці у соцмережі, причиною того, що машина не вписалась в поворот, стали декілька факторів. Це воля випадку, неоднорідне покриття, дощ, перший ранковий заїзд. Буквально за кілька метрів злетіли з дороги і росіяни. Взагалі ж участь у змаганнях взяли сорок шість екіпажів з чотирьох країн – України, Росії, Білорусі та Італії. Лідером за підсумками змагань ралі «Галіція» двадцять тринадцять стала автівка, якою керував українець Валерій Горбань. А далі нагадуємо усім кременчуцьким водіям: обережно на дорогах діти. Хоча, за офіційними даними Кременчуцької державтоінспекції, у порівнянні з минулим роком цьогоріч дорожньо-транспортних пригод за участі дітей поменшало вдвічі, та все ж літня пора вимагає посиленої уваги як з боку водіїв, так і з боку самих неповнолітніх та їх батьків. Наприкінці минулого тижня тільки за один день на кременчуцьких дорогах постраждало аж три дитини. Так, дванадцятого липня близько третьої дня по вулиці Першотравневій сталося зіткнення двох автівок.
Мікроавтобус, яким керував двадцятичотирирічний водій, як повідомляють у ДАІ, не витримав безпечної дистанції і допустив зіткнення з «Мерседесом». Унаслідок чого відразу дві п'ятнадцятирічних пасажирки мікроавтобусу зі схожим діагнозом закрита черепно-мозкова травма та струс головного мозку потрапили до лікарні. А усього кілька годинами пізніше до лікарні потрапив і дев'ятирічний хлопчик. Пряма мова далі.
Цього ж дня близько дев'ятнадцятої години тридцять хвилин в місті Кременчуці по вулиці Петровського водій сімдесят шостого року народження, керуючи автомобілем Кіа, допустив наїзд на пішохода, якому дев'ять років, на хлопчика, який переходить проїзну частину зліва направо поза межами пішохідного переходу. Дитинка навіть не подивилася ні вліво, ні вправо. Дитина вибіжала з автобусу, не упевнившись в безпеці для себе, почала перебігати проїзну частину. І водій скоїв наїзд. Ну як наїзд? Він е, наїхав на ногу йому. Хлопчик був доставлений до травматологічного відділення дитячої міської лікарні з діагнозом відкритий перелом фаланги першого пальця лівої стопи. Хотілося б звернутися до батьків. Потрібно своїм дітям більш детальніше розказати, як правильно потрібно переходити проїзну частину, бо проїзна частина містить в собі небезпеку.
А вже наступного дня, тринадцятого липня, стався черговий випадок хімічного отруєння малечі. По обіді до реанімаційного відділення дитячої міської лікарні потрапив дворічний хлопчик. Після того, як випив препарат побутової хімії, повідомляє відділ контролю за оперативною обстановкою у місті. Ми ж не припиняємо закликати батьків до пильності, адже на кону найцінніше здоров'я і життя вашої малечі. І у Кременчуці маємо черговий факт хабарництва. Цього разу нечистим на руку виявився співробітник карного розшуку Кременчуцької міліції, повідомляє виконуючий обов'язки начальника відділу зв'язків з громадськістю обласної міліції Олександр Петрушко. За його словами, випадок хабарництва викрили працівники відділу внутрішньої безпеки спільно з інспекцією особового складу О М В С. Розмір хабара та деталі справи правоохоронці поки не розголошують. Відомо, що матеріали справи для подальшої перевірки передано до прокуратури. І у продовження до автозаводського райвідділу міліції міста днями звернулася тридцятип'ятирічна місцева мешканка. Жінка повідомила, у центрі міста по вулиці Перемоги невідомий молодик підбіг та зірвав з її шиї золотий ланцюжок. Працівники кримінальної міліції у справах дітей викрадача затримали майже відразу. Зловмисником виявився сімнадцятирічний кременчужанин, який своєї вини не заперечував. Золотий ланцюжок хлопець здав до ломбарду, а виручені гроші витратив на розваги з товаришами. Наразі слідчим відкрите кримінальне провадження. Викрадачу загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до чотирьох років. І нещодавно до автозаводського райвідділу міліції від місцевих мешканців надійшла інформація. По тупику Хорольському приватному секторі росте ціла плантація наркотичної речовини. На місце події негайно прибули дільничні міліціонери, які виявили та знищили понад чотириста кущів конопель. Як з'ясували правоохоронці, незаконним вирощуванням займався тридцятишестирічний кременчужанин. Наразі вилучене зілля направлено на експертне дослідження.
А за фактом відкрито кримінальне провадження. У разі доведення вини підозрюваному загрожує покарання у вигляді обмеження волі на строк до трьох років. Це наш час до інших подій. У черговий об'їзд містом вирушив сьогодні провладний автобус. За чотири години екскурсії, гідом який традиційно виступив мер пан Бабаєв, встигли побувати як у Крюкові, так і на Молодіжному. Про побачене та зафіксоване нашою знімальною камерою далі у сюжеті. До першої зупинки довго діставатись не довелось. На початку чиновники рушили проконтролювати хід багаторічних ремонтних робіт краєзнавчого музею і вкотре обнадіяли музейників.
На праздник, скажите, Геннадий Николаевич, мы успеваем сделать вот двадцать девятого сентября?
Да.
Что для этого надо?
Если будет финансирование, то мы успеем.
Там
До Дня міста обіцяють, що на подвір'ї музею з'являться квіткові клумби, невеликий фонтан, нова огорожа. А от коли усе це буде освітлюватись, поки знову-таки невідомо.
Очень большие электрические затраты, там, там нужно делать сначала электрощитовую, а потом сюда. Поэтому, ну, где-то порядка трёхсот-трёхсот пятидесяти тысяч.
какие это затраты? В проекте у вас есть?
А сейчас нет проекта.
Где проект?
Ну, проект на корректировке.
Як видно з усього, що далеко до зустрічі відвідувачів і виставковим залом на першому поверсі музею, де сьогодні тільки кладуть плитку на підлогу та обробляють стіни. Від храму історії, який останні кілька років своєї роботи більше спадає на будівельний майданчик, попрямували до скверу Жовтневий. Як вже йшлося, обіцяного владою капітального ремонту вулиця Леніна цьогоріч так і не дочекається. А от тротуарні доріжки тут все ж мають розширити.
Ну, надо до Дня города успеть вот это выложить, да?
Но у нас денег заложено на один кусок.
А от власнику цієї будівлі не пощастило. Чому? Бо не вписується цей кафетерій у чиновницький благоустрій. Викорчувати його разом з коренем. Такий мерський вердикт ось цьому представнику малого бізнесу. Так поки одних невблаганно знищують, інші вільно розростаються. Це про цілу плантацію бур'янів, що, схоже, до сьогодні нікому з відповідальних або контролюючих служб і не заважала. Та ні, серйозно. Тепер же там, де мер, там і за косіння амброзії хутко взялися. Радійте, місцеві мешканці, у вас нарешті з'явився шанс ще й їздити нормальними внутрішньоквартальними дорогами.
Вот я тебя попрошу еще, когда будешь делать, вот это тоже безобразие, оно...
У найближчих планах і ремонт автошляху на Молодіжному, щоправда, тільки до зупинки Ковальова. На ділянку від Ковальова до Керченської вже немає коштів, кажуть у мерії. А ось на цей об'єкт, як бачимо, кошти знайшлися. Чищення озера, будівництво альтанки, мосту, облаштування освітлення тощо. Близько шести мільйонів гривень не пожалкували чиновники на міський сад. У планах вкласти сюди ще більше десяти мільйонів бюджетних коштів.
Раньше, если мы возьмем архивы и поднимем, когда это здесь был э, Екатерина вторая имение, которое подарил граф Потемкин, на том месте, где вы видите заброшенная клумба, был фонтан. У нас есть в планах возобновить этот фонтан. В принципе, исторические фотографии мы кое-какие понаходили.
Будет близок к историческому возобновлению этого фонтана. Проектный институт уже над этим работает.
На міський сад мільйони, а одна з найстарших шкіл міста сьогодні із побитим склом на вікнах. дев'ятсот тисяч гривень їй все-таки пообіцяли. Але до першого вересня ані відремонтувати фасад, ані поміняти вікна вже не встигнуть.
Экспертизу ж без, де- без выделенных денег не могли пройти, поэтому там только выделение денег, потом экспертиза. Ну, до первого сентября мы не успеем уже, конечно.
Серед інших зупинок провладного автобусу новий волейбольний майданчик на правобережжі. Очільник району обнадіяв. Спонсори обіцяють тут ще один спортивний об'єкт.
Тут большие планы, вот это все сделается, значит, и в следующем году еще будет и футбольное поле.
Побували сьогодні посадовці і на вулиці Манагарова, на місці колишнього сміттєзвалища. Врешті кілька років по тому місцевих мешканців таки почули. І замість смітника, як бачимо, облаштували тут дитячий спортивний майданчик. У Кременчуці готуються упорядкувати інформаційні ресурси міста та обрати компанію, яка керуватиме новоствореним індустріальним парком «Центральний». Саме ці два проекти розглядали на останньому засіданні робочої групи з питань регуляторної діяльності. Більше знає Тетяна Попруга.
Спершу члени робочої групи взялися розглядати долю землі між вулицею Тельмана та північним промвузлом, яку сьогодні можемо звикати називати не інакше, як індустріальний парк «Центральний». Саме на ту землю майбутня керуюча компанія має зазвати різнопланові підприємства та виробництва, як закордонні, так і українські. Проект рішення про конкурс вибору тієї компанії вже побував у антимонопольному комітеті. Зауважень немає, звітують посадовці. Тож після сесії чекаємо власне на конкурс і перелік вимог до керуючої компанії чималенький. Ось деякі з них.
Квота на використання працівників міста Кременчука і Кременчуцького району становить не менше вісімдесяти дев'яти відсотків від загальної кількості залучених працівників. Забезпечення будівництва повного комплексу споруд для ефективного функціонування виробництва учасників індустріального парку. Четверте. Обов'язкова реєстрація учасників індустріального парку на території міста Кременчука. Ну, це для того, щоб податки залишалися в місті.
Додати до документу постановили хіба що вимогу створити умови для розвитку на території не тільки великих виробництв, а й щонайменше десяти об'єктів малого та середнього бізнесу. Та щоб схема запрацювала, на інфраструктуру треба близько трьох мільйонів. І не гривень, а доларів. Їх прохатимуть як у держави, так і у області, говорить голова робочої групи. Заплатити чималеньку суму доведеться і майбутній керуючій компанії за зміну призначення земель.
Она будет должна заплатить вот эти сумму втрат, она там или семь, или восемь миллионов, что-то такое. Но из этих денег семьдесят пять процентов попадет в наш городской бюджет. Единственное, они будут Очень там четко ограничены по использованию для э, рекреационных каких-то высадок, посадок.
Та перспектива отримання цих коштів поки що доволі примарна. Парк ще мають внести до Державного реєстру індустріальних парків, що і дозволить підприємствам, розташованим на його території, користуватися певними пільгами. Серед іншого пролунало на засіданні і припущення про переміщення на територію парку і деяких виробництв з центральної частини Кременчука. Стосовно ж інформаційних ресурсів, то на сьогодні у місті маємо більше двохсот баз даних. І щоб, як то кажуть, іти в ногу з часом, сьогодні планують створити реєстр.
Метою створення інформаційних ресурсів є побудова єдиного інформаційного простору міста Кременчука на основі міської інформаційно-комунікаційної платформи.
Суть реєстру у створенні повноцінного електронного документообігу, в якому будь-який документ чи рішення можна буде відслідкувати. Зазначимо, нині доволі часто громадськість і журналісти не мають можливості ознайомитися з проектами рішення сесії, які досить уміло вводяться і затверджуються депутатами як додаткові питання. Ця ж система доступ до документів має спростити.
Когда документ подписывается, он затверджується разовым паролем. И поэтому мы четко знаем, кто, где и когда. А на сегодняшний день вот, э, публикация производится, ну, будем говорить, то тот, то тот публикует, то есть кому доручить.
Але, як слушно зауважила частина присутніх, суть положення важко зрозуміти через технічну термінологію.
Очень много терминов, которые нам, будем говорить так, не совсем понятны, потому что мы не специалисты в этой области. Может быть, есть смысл пригласить независимых экспертов, которые смогут изучить этот документ и сделать свою оценку.
Документ постановили дати почитати Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформації. Там його безкоштовно мають вивчити та надати рекомендації.
Порятунок потопаючих – то не лише справа рук самих потопаючих, а й усіх тих людей, які знаходяться поряд у цей момент. Переконані герої наступного сюжету. Працівники Крюківського райвиконкому вже другий рік поспіль проводять інструктаж з правил поводження на воді для дітей, які відпочивають на канікулах. Побувала там і наша знімальна група.
В рамках проведення профілактичного заходу з навчання дітей правилам безпечної поведінки на воді малечі пояснили, як правильно, а головне, без шкоди для здоров'я варто відпочивати на воді.
Хотів би, користуючись нагодою, звернутися до всіх жителів міста Кременчуга, бути пильними на воді, особливо дивитися за діточками, не запливати за буйки, так звані, е, Не вживати спиртні напої, тому що це все веде до загибелі на воді.
Про страх думати не доводиться. Події під час відпочинку зазвичай трапляються раптово, попереджає медична сестра. Купатися слід, якщо вода прогрілася мінімум до сімнадцяти градусів. Температура нижче може стати причиною охолодження, за яким послідує судома і зупинка дихання. Інструктаж проводять біля водойми. Охочих відповісти на запитання медичної сестри чимало.
На сонці влітку виникають теплові і сонячні е, удари. Якщо хтось знає, хто що може відповісти, яка допомога зразу при сонячному е, вдарі?
Надо сначала человека в хол- на холод отвести в тенек.
Правильно, молодець.
Потом намочить салфетку и положить ему на голову, дать ему попить воды и вызвать медичну допомогу.
Молодець, правильно. Правильно.
Напевне, наочна демонстрація корисніше будь-якого інформаційного щита або інструкції, тим паче для дітей. Тому головним завданням для організаторів стало не тільки розказати і показати, але й зацікавити, щоб діти самі спробували свої сили в порятунку.
В школе рассказывали, там родители постоянно рассказывают, когда мы ходим на речку, перед речкой родители постоянно рассказывают не заплывать там далеко.
Рассказывают, что надо спасать людей, которые тонут.
А еще сегодня медсестра нам рассказывала, вот, и Виктория Александровна, наша учительница, и родители тоже рассказывают. Что рассказывают? Рассказывают, что нельзя пьяным там в воду заходить, как нужно спасать людей.
Зазначимо, з початку року на території Полтавської області на воді вже загинуло сорок п'ять осіб, у Кременчуці – шість, в районі двоє людей. У зоні ризику як дітлахи, так і любителі хильнути чарку, говорить Олександр Поліщук.
Хотів би зазначити, що крім тих заходів, які ми проводимо сьогодні, ми ще проводимо багато заходів з попередження загибелі людей на воді. Це і роз-, ми роздаємо пам'ятки про поводження на воді, в яких вказуємо конкретно в даному місці, якщо загинула людина, що в даному місці загинуло скільки-то людей, з яких причин. Ми проводимо рейдинг спільно з працівниками міліції по попередженню в-, вживання алкогольних напоїв на воді, тому що, як свідчить статистика, більшість випадків проходить все-таки при вживанні алкогольних напоїв.
Не обійшовся захід без подарунків і морозива, яке діти із задоволенням поглинали. Усім відомо, що вода – чудодійний засіб оздоровлення організму. Купання людини – фізичне та моральне задоволення, допомагає позбутися стресів, але, на жаль, для декого відпочинок біля води закінчується трагедією. Тому ми ще раз закликаємо вас, сьогодні тільки середина літа. Будьте пильними та дотримуйтесь правил безпеки поводження на воді.
І вихідними у Кременчуцькій виховній колонії відбувся щорічний двадцять другий фестиваль творчості засуджених «Червона калина». Цей всеукраїнський фестиваль вже двадцять два роки поспіль проводять у всіх українських колоніях для неповнолітніх. Кременчук не виняток. Про мистецтво за ґратами Яна Нєвченко далі.
У колонії найостанніші приготування до концерту. Цьогорічний фестиваль «Червона калина» присвячено сто двадцять п'ятій річниці від дня народження Антона Макаренка, видатного педагога та письменника, який присвятив своє життя перевихованню неповнолітніх правопорушників. Сьогодні Крюківський музей Антона Макаренка розгорнув тут цілу експозицію. Директор музею розповіла про один із періодів життя видатного педагога. Були навіть представлені експонати, які робили вихованці Макаренка – фотоапарат ФЕД та дриль, а також його особисті речі.
Этой выставкой мы хотели показать, как Антон Семенович работал с детьми. И дети ему шли навстречу, дети помогали ему для того, чтобы осуществить мечты.
Далі нашій увазі було представлено виставку творчих робіт вихованців під назвою «У творчості доріг багато».
Особливість цієї виставки в тому, що всі роботи зроблені руками не жінок, не дівчат, а саме руками юнаків. Приходять вони до нас сюди не зібраними, не охайними, не зосередженими. І коли вони беруть до рук нитку з голкою і годинами просиджують, працюючи над роботою, вони стають зовсім іншими.
Сьогодні у Кременчуцькій колонії для неповнолітніх працюють аж вісім предметних гуртків, тому творчості розгорнутися є де, аби було бажання, а бажання творити, як показує практика, у хлопців є.
Ну, я пробовал с бабушкой там в детстве, и все, больше не шел. Только здесь начал.
Ну, поначалу, когда научишься, там сразу маленький, маленький работа, потом больше, а потом уже постепенно больше, больше, там уже можно пейзажи вышить, там все остальное. Поначалу тяжело что-то большое вышить.
Звісно, не оминув сьогоднішнє свято і генерал-майор Микола Ісаєв. У супроводі начальника колонії Юрія Величка вони також розглядають роботи вихованців. Нам же Микола Ісаєв зізнається, за останні вісім років він жодного разу не пропустив концерт фестивалю в Кременчуці.
А якщо людина хоч щось прекрасне зробила, намалювала картину або вишила щось, то, мабуть, у людини проявляється більше зараз краще, ніж те, за що вона покарана і знаходиться за ґратами.
Микола Ісаєв зазначив, ані примушувати, ані довго просити вихованців взяти участь у фестивалі «Червона калина» не доводиться. Концерт розпочався з Божого благословення протоієрея Сергія. Далі начальник колонії переймав естафету з Ковеля. Все, що буде проходити на сцені, працівники пенітенціарної служби запишуть на відео і з фотозвітом передадуть до Києва, де наприкінці літа оберуть переможців фестивалю.
С этим человеком нас связывает его отец. Десять лет назад я был в Ковельской колонии на стажировке у Александра Михайловича Филаретова. Он был руководителем Ковельской воспитательной колонии. Я скажу, что его отец Александр Михайлович очень сильно повлиял на мое, на изменение моего мировоззрения в плане отношения к воспитанникам.
Бурхливими оплесками глядачі зустрічали і проводжали всіх виконавців. Були моменти, коли матері засуджених не могли стримати емоцій і сліз. На волі Денис Попов ніколи не виходив на сцену. А тут сталося. Хлопець для себе вже твердо вирішив – після колонії розпочне нове життя, як то кажуть, з чистого аркушу.
Ну, я понял, что это лучше, чем курить. Гадость всякую.
Мам, пусть осенью гром стучится к нам в дом, со мной ты всегда.
Мам, я бросил курить и ночью бродить, как помнишь тогда. Мам, я в спальне твоей поставлю цветов, как в прошлом году. Мам, как холодно в ней с тех пор, как тот день принес нам беду.
Загалом в конкурсі взяло участь близько сорока вихованців колонії. Окрім віршів, кумедних сценок і пісень, хлопці демонстрували свою силу і витримку. Для деяких засуджених цей фестиваль став не лише культурним заходом, але й важливим етапом у житті. Так, п'ятеро хлопців отримали паспорти, а начальник колонії Юрій Величко двом засудженим оголосив про дострокове звільнення. Тож бажаємо вихованцям колонії прагнути лише до прекрасного і на свободу вийти з чистою совістю.
Це була остання інформація випуску. Залишається дізнатися, що обіцяють нам синоптики. Про це у викладі Юлії Лавренко. Ми ж з вами зустрінемось вже завтра. Дивіться нас і у мережі інтернет. Адреса на ваших екранах. Дякую за увагу і нехай щастить.
Вітаю в ефірі «Прогноз погоди». шістнадцятого липня вшановується пам'ять благовірного князів Василя і Костянтина Ярославських. У народі цей день називався Маків. шістнадцятого липня краще бути обережним і не починати ніякі справи. Які ж прогнози приготували нам синоптики, дізнаваємося цієї ж миті. І на початку про погоду в регіонах. На заході країни, а саме в Івано-Франківську, завтра протягом дня триматиметься сонячна погода до плюс двадцяти двох за добу. У Чернігові протягом дня має бути ясно, опадів не передбачають, плюс двадцять п'ять максимально. На півдні країни, а саме в Одесі, хмари не затьмарять небо, триматиметься сонячна погода тут до плюс двадцяти восьми. І тепер про погоду на сході. У Луганську ясно, опадів не передбачають, плюс тридцять один максимально. Компанія «Аквабуд» повідомляє про відкриття першого в місті центру чистої води. У новому залі ви зможете ознайомитися з сучасним обладнанням в області водопідготовки та водоочищення, продегустувати дійсно чисту воду. Компанія «Аквабуд», ми знаємо все про чисту воду. І саме час дізнатися про погоду у містах. У Полтаві завтра триматиметься змінна хмарність, вдень йтиме дощ, температура повітря коливатиметься в межах позначок плюс сімнадцять, плюс двадцять чотири. Мешканцям Харкова синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду і також дощ. Вдень температура повітря становитиме плюс двадцять один, плюс двадцять шість. У Києві завтра впродовж дня триматиметься змінна хмарність, вдень йтиме дощ, температура становитиме плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири вдень.
І тепер дізнаваємося про погоду в нашому місті. Завтра у Кременчуці зранку і вдень триматиметься хмарна з проясненнями погода, опадів не прогнозують. На термометрі побачимо від двадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Вітер західний чотири і три метри на секунду, атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Ось такою, за прогнозами синоптиків, має бути погода завтра. Бажаю вам хорошого початку робочого тижня. У студії була Юлія Лавренко. Побачимось завтра.